Сьогодні хвилину мовчання за загиблими у Вінниці присвятили журналістці, парамедикині госпітальєрів та громадській діячці Ірині Цибух із позивним «Чека». У пам'ять про Ірину учасники акції на перетині вулиць Келецької та 600-річчя тримали в руках плакати з написами «Пам'ять формує суспільство», «Вшануй» та «Світлини госпітальєрки». Ірина була співзасновницею ініціативи «Вшануй», метою якої є переосмислення хвилини мовчання, каже Катерина Католікова, координаторка акцій у Вінниці.
Сама Ірина казала, що пам'ять – це відповідальність живих.
Тож у річницю її загибелі цю хвилину присвятили парамедикині.
Якщо це не персоналізовано, це була справа, яку вона започаткувала, а її близькі, знайомі і люди в різних містах продовжують цю справу саме завдяки проводженню цих акцій. Сама Ірина казала, що пам'ять – це відповідальність живих перед мертвими, тобто, вшановуючи, проводячи ці акції, ми не просто згадуємо про загиблих, які через російську агресію, а також формуємо пам'ять для майбутніх поколінь. Тобто ми акціями показуємо те, що ми не забули і не дамо забути.
До персоналізованої хвилини мовчання долучилася Божена Ошовська. Про Ірину Цибух вона говорить лише зі світлими спогадами.
Це була потужна людина. Сьогодні акція присвячена саме їй, тому що, напевно, без такої натхненниці, такої ідеологині, як Ірина, не було би прям ось так впроваджено зараз цих хвилин мовчання. Головна мета – це того, щоб люди просто без нагадування самі зупинялися, щоб вони мали кого згадати, навіть якщо це не рідна людина. Це дуже важливо, тому що без цієї пам'яті нас не буде в майбутньому. Ще коли Іринка була жива, вона там на сторінці Moment of Honor вони писали, що Вінниця – це одне з перших місць, де взагалі, по місту оголошено хвилину мовчання, і вони ставили Вінницю як приклад.
Вшановує пам'ять Чеки, а разом із нею і сина Івана, який загинув у жовтні 2024 року, Наталя Пасека із села Пултівці Вінницького району.
Пам'ять про сина, пам'ять про його побратимів, пам'ять про медиків. Я сама медик.
Нагадаємо, до повномасштабного вторгнення Ірина Цибух була менеджеркою реформи Суспільного, а також реалізовувала освітні проєкти у віддалених селах Донеччини й Луганщини. На початку вторгнення вона була старшою екіпажу в госпітальєрах. Загинула 29 травня 2024 року під час ротації на Харківському напрямку. Цьогоріч у лютому Ірині Цибух було присвоєно звання Герой України посмертно з удостоєнням ордена «Золота зірка». Їй назавжди 25 років.